Чорний ворон як закряче, і душа моя заплаче, коли стане важко жити, коли туга люта надійде. То циганка молодая, нехай мені заспіває, хай візьме мене за руку і до себе в табір приведе.
Циганський ансамбль «Табір» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт продаються на
Чорний ворон як закряче, і душа моя заплаче, коли стане важко жити, коли туга люта надійде. То циганка молодая, нехай мені заспіває, хай візьме мене за руку і до себе в табір приведе. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими. Ми не будем жалкувати, що діброва наша хата, нехай хтось живе багато, не будемо заздрити йому.
А циганка молодая, нехай мені заспіває, нехай вона затанцює, як гітару в руки я візьму. Довгою дорогою, битою дорогою, понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою, полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Довгою дорогою, битою дорогою, понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою, полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Щастя, радості, здоров'я, благополуччя, гарного настрою, чудового відпочинку сьогодні бажаємо. Тавем бахтале, саре састе, зорале, зорбах сестепе. Запрошуємо усіх сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять до Палацу Шевченка. Хто ще не встиг придбати квиточки, ми тут. Поїхали, буде весело, так, щоб душа розвернулася і сьогодні назад вже більше не зверталася. Поїхали! Як, дуй, три, штара. Ай, романичарі, ай, шикарні, красуньки мої, лебеденьки мої, соту крест.
Привела циган дорога, та й до вас до Трускавця до порога. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. До нас табір завітайте, разом з нами заспівайте. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Опа! А ші, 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 розкачай, розкачай! Повесели компанію, опа! Ча, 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 ча! Тут і бідний, і заможний, своє щастя знайде кожен. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Хай вас горе не торкнеться, хай добро завжди ведеться. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Опа! А ші, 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 ші. Що, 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 так? Ха? Привела циган дорога, та й до вашого порога. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть. Та посміхайся, чого ти такий серйозний, а? Ми схиляємось в поклоні, а ви плескайте в долоні. Цигани їдуть, цигани їдуть, цигани табором живуть. Цигани їдуть, кибітки їдуть, цигани табором живуть. Опа!
І це тільки маленька частинка того, що ви зможете сьогодні побачити. Запрошуємо усіх дев'ятнадцята тридцять, Палац Шевченка. Хто ще не встиг придбати квиточки, будь ласка. Дякуємо, Баронейс.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка у нас в гостях циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми. Квиточки на концерт продаються.
Куди ти йдеш, Радо?
На край світу, пане.
Навіщо?
Щоб дійти і повернутися.
Та що ви за люди такі? Чого вам треба?
А нічого, пане, нічого, окрім дороги. Ти мене запитував, про любов розпитував, золотом розкидував, в очі заглядав. Все давно минулося, що було, забулося, що на серці маю я, ти не запитай. Силою не стримаєш, часу не затримаєш, вільна де співа душа в клітці золотій. Птахом в небо полечу, з вітром в травах пошепчу, місяць коси заплету, на шляху не стій.
Давай ще тако, Руслана, потім я.
Присідай.
Нам фото, їм є? Давайте йди тепер ти.
Я там зайди на
Приходьте всі вечірком, буде класно.
Все, присідайте.
Давайте, зірочку. Сейчас.